З одним то туго пішло, а то ще два.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Я міг би собі взяти е, п'ятнашку Pro Max, наприклад, але нафіга вона мені? Поразка круче, от блін. Я можу купити собі айфона, але нащо він мені? Я не розумію, нафіга він мені. Що я буду з ним робити? Братан, дай чуть вперед. Е.
Влучили.
Поганий шот. Я закосячу. двадцять третє Samsung, ого. двадцять третє Samsung, це сильно. Я почекаю. В ангар.
Мінус один.
Амінь. <laughs> Перекатився, пацан, провіряй. У нас правий фланг пустий, ну але я туди не поїду. Але я тепер зробив там сейв хороший для них. Тепер я не зможу туди шоти виходить давати. Треба розвертатися, мабуть, мантікору ловить, я так розумію. Ладно, поїдемо на мантікору, глянемо в очі. Щось вона. А, там вже, мабуть, ці їдуть. Блін. Блін, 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 блін. Всякі Т В П і все інше. На тому похоже. Ну добре, пофіг, їдемо. Один раз живемо, як то кажуть. І Т В П раз живе. Лол. Бувай. Добре, дефимося далі. Як же тут погано стоять. А, мене, мене тяж вкатує ззаду. Добре, давай тяжу віддавати Х П. десять. Да перестань камера дергатися. вісім секунд, сім, п'ять, чотири, три. <gasps> В смислі я не пробив тебе? Алло! А.
Влучили під башту, ледве крутиться.
Ледве крутиться. Дадіть ви в жопу, ледве крутиться. В смислі бізнес, балансні. Всі, хто купили iPhone, захищають його, бо віддали дуже великі гроші. Ну, не геть так, але може частково це якась правда в цьому є. Треба довернути корпус і вийти вазіку нагадати, що в нього броні нема. Фош, але ти телепень. Іди в ангар. тисяча шістсот. <laughs> Лол. Я відімстив вазіку. Нормально. Три фраги. Три шоти, три фраги. Тисяча, тисяча двісті, тисяча шістсот. <laughs> Просто три тички, три трупа.
Мантікора назад має здавати, мені здається. Вони мусять щось робити на ЛТшках, бо, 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 бо. Бо біда буде. Ні? Чого й назад не здає? Мав би здавати. Добре, я вперед поїду. Мантікора. Прав ангар. <gasps> Не попав. Може тут є <laughs> олійку Ель до бороди. <laughs> тисяча шістсот це за попереднє непробиття. Так точно. Геліан, це да. Ой, Мантікора приїхала. Мантікора, ти в курсі, що я кадешуся швидше, як ти зараз? До мене Т В П вже їде на захист. Три, два. Там ще базу хтось бере, прикинь. Бам. До побачення. Ну, п'ять ка дамаги. Піде. Хіба що Samsung взяв би, але в мене. Я не хочу Samsung. Я просто чітко знаю, якими я телефонами користуюсь давно і як вони мені підходять. Я не хочу переплачувати за там супер-мега скло, титан, матеріали оці безпонтові, яких там майже немає того титану. Мені це все нафіг не впало. Мені важливо, що в телефоні є всередині. Наскільки він був майстер. <gasps> п'ять ка дамаги, чотири фраги майстер. Добрий вечір. Уй. За чотири фраги майстра дають. Нормально, на бабась. Лол. тисяча двадцять досвіду на майстра треба. Не так і багато, до речі. Хи.